Всім привіт! Сьогодні з вами Creeper, сьогодні буду виживати на одному лакі блокі. Ну що ж, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, та ми починаємо!
Na firma do pote dez, na firma do pote dez, na firma do pote dez, rola muita putaria, novinha então capa, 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 capa.
Ну що, починаємо. А в нас на самому початку є дев'ять блоків землі, од- один сундук, одне відро води та одна книжка. Кстати, як бачили, там був ендер-портал, щоб у майбутньому победити ендер-дракона. Відро нам дали, щоб ми змогли знизу лаки-блоку поставити ще одну землю, щоб всі ресурси не пропадали. Зараз я попробую це зробити.
Pote dez, na firma do pote dez, na firma do pote dez, rola muito.
Так, як бачите, я вже поставив. Зараз я покладу, давайте заберу краще воду та покладу сундук. Так, буду ламати. Стоп, блоки ж вилітають, а це спіймати так. Трохи не вийшло. Е, може, вийде точно якось так з краю. Може. Я падаю вниз. Так, точно треба добути ще землі, тому що так, ну, не вийде.
Firma do pote dez, na firma do pote dez, na firma do pote dez, rola muita putaria, novinha então capa, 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 capa.
Зараз, як бачите, я увімкнув таймлапс ікс два, щоб ви змогли побачити, як я це, як я тут і зараз виживав, але в більш швидкому форматі.
Firma do pote dez, na firma do pote dez, na firma do pote dez, rola muita putaria, novinha então capa, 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 novinha então capa, teta. Firma do pote dez, firma do pote dez, firma do pote dez, dez,
Зараз Зараз, як бачите, я увімкнув таймлапс ікс два, щоб ви змогли побачити, як я це, як я тут і зараз виживав, але в більш швидкому форматі.
Na firma do pote dez, rola muita putaria.
Ну що, я лягаю спати, щоб почати другий день. Зараз поклав стол, посажу ягоди замість е, чого? Мабуть, замість е, рельс. Та зараз я вже лягаю спати, щоб, повторюсь, почати другий день та швидше закінчити. Я викинув цвіточки, тому що не було місця. Покладу ще парочку предметів та лягаю спати. Добре утро. Сьогодні в мене, як бачите, вже другий день виживання на одному лакі блоці. Сьогоднішній день я буду просто увімкну таймлапс та закінчу день.
Firmado pote dez, tá firmado pote dez, tá firmado pote dez, rola muita putaria. Novinha então capa, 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 novinha então capa teta.
Ну що, добре утро. Сьогодні вже третій день виживання на одному лакі блоці. сто днів виживання на одному лакі блоці. Е, сьогодні, як бачите, я там вже за другий день трохи розширив територію, те, що я вам не показав. Там ще було трохи за кадром. Та я вирішив те, що мій дім буде як на другому поверсі. Я там такий міні-будиночок потім побудую. Сьогодні третій день я зроблю, в принципі, теж таймлапсом, тому що показувати теж сильно нічого, тому що я буду сьогодні ламати лише лакі блоки.
Firmado pote dez, tá firmado pote dez, tá firmado pote dez, rola muita putaria. Novinha então capa, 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 novinha então capa teta. Firmado pote dez, firmado pote dez.
Як бачите, вже навіть в мене вже четвертий день.
І сьогодні я, як бачите, зробив таку ось кровать. Е, ну, тому що ламати стол я не хочу. Та в мене є такий маленький аксолотль. Ще був один, але я його втратив. Ще я вирішив, що на сотий день я запущу фейерверк та а, буду е, куштувати тортик. Давайте я вам навіть покажу. Так, де підзорна труба, не можу знайти. Ну ладно. Так, е, давайте, Катя, дивіться, що в мене є. У мене є саженець, і я його хотів посадити тут. Може, якраз його і посажу, але мені потрібно трохи більше блоків. Ви це бачили? Корінна порода. Бедрок. Мені випав бедрок. Бедрок. Так, покладу його, мабуть, тому що теж розширювати територію треба, а чим саме, чим виходить. Так, буду далі так. Ой, ні, ні, тут земля, тут земля, ні, не впади. Впала. Я в цьому дуже грустний, мені знадобиться зараз ще одна земля, так замість цвіточку. Давай, пусть, пусть випаде, пусть випаде. Давай. І є. Фух. Так, треба, треба його замінити якимось іншим блоком. У мене просто немає так. Угу. Сундук, коли мені потрібні інші блоки. Кстати, дивіться, в мене є такий терпоршень прикольний. А сундук кудись сюди е, покладу. Я просто двійни не вийде зробити. Він з ловушку. Я зруйную громовід та поставлю його в іншому місці, тому що тут у нас буде рости дерево. А громовід, пожалуй, кудись. Ну, куди б. Я хочу, що можна так покласти, але так можна легко впасти, тому я його зламаю. Він у мене, ну ладно, покладу його сюди краще. Так. Ну, що, так, трохи повикидую мусор і таймлапс.
Firmado pode dez, tá firmado pode dez.
Кстати, дивіться, що мені ось випало. Мені випав блок трави. Це дуже рідкий блок, і я його би теж використав би кудись, але я не знаю, куди би його так покласти. Щоб виглядало гарно та все гарно було. Може сюди? Так, можна сюди біля громоводу, в принципі. Так, трохи продовжу розширювати територію для нашого дерева.
Firmado pode dez.
Кстати, дивіться, в мене є, як бачите, два дерева. Це просто теж рідкий матеріал, тому я теж цьому ось дуже рад. Продовжу розширювати територію та викидувати мусор.
Firmado pode dez, tá firmado.
Кстати, як я обіцяв, як бачите, там, бачите, є сундук.
Firmado pode dez, tá firmado pode dez, tá firmado, pode dez, rola muita putaria. Novinha, então capa, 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 novinha, então capa, teta. Firmado, pode dez, firmado, pode dez, firmado, pode dez, firmado, pode dez,
Покладу тут ще одну кровать, пусть в мене буде така тройна. Пусть буде. Не заважає, кстати. Так, кстати, як, як бачите, в мене є дуже багато предметів. Я трохи повикидаю непотрібні. То в мене була просто залізна кирка, кайло, а як бачите, в мене вже є і алмазна, і навіть незериту, тому алмазна bye-bye. Ось. Так, як бачите, в мене ще є лазурит, може, я зачарю якраз цю кірку, було б, кстати, прикольно. В мене якраз хватить. Ефективність один, в принципі, нормальний чар. Звичайно, один, а не три, ну, чи там навіть чотири чи п'ять є, ну нічого страшного. Ну, головне, що копає швидко. Кстати, як бачите, в мене є рамка. Я з нею щось придумаю, але щось треба буде трохи подумати. Як бачите, зараз я просто, ну, копаю. Копаю, викидаю мусор. Копаю, викидаю мусор, ставлю блоки. Нічого такого нового. Кстати, зміню штанішки. Ось. І знаєте, в мене є одна така деталь е, странна. Е, просто можна провалитися скрізь цю решітку. Тому я з нею дещо інше роблю, дивіться. Опа. Ось вже три. Так, е, продовжу трохи розширювати острів, тому що теж те, що він буде малень- маленький, це буде не дуже добре. Знаєте, в мене є одна ідея. Я ось так от зроблю. Дивіться. Покладу зверху рамку та покладу у нього три зуб. Я просто його використовувати ж не буду. Поверну та знову продовжу розширювати острів.
Pode dez, tá firmado, pode dez, tá firmado, pode dez, rola muita putaria, novinha então tapa, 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 novinha então capa teta. Firmado, pode dez, firmado, pode dez, firmado, pode dez, firmado, pode dez.
Кстати, дивіться, що мені випало, а саме мені випала така кувшинка. Ну, не, не кувшин, ну, в принципі, це кувшинка, але трохи побільше, на яку не можна забратися. Ну, та за допомогою якої вона витримує тяжкі блоки, а ось пір'я падає. Що у нас по часу? Так, вже скоро буде ніч, тому, я повторюсь, скоро буде кінець ролику.
Firmado, pode dez, tá firmado, pode dez, tá firmado, pode dez, rola muita putaria, novinha então tapa, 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 tapa,
Як бачите, тут зробив таку міні-інсталяцію з двох воронок та покладу ось так варочну стійку. Та наостанок покладу факел та ще трохи розширю острів, тому що теж його залишати маленьким це теж не дуже добре. Мабуть, докладу ці блоки, викину цей нагрудник та, мабуть, вже закінчу ролик. І залишилося ще ось такий ось забор. Ось кінець. Так, я лягаю спати, щоб пропустити цю ніч та почати вже п'ятий день. Так, як бачите, вже п'ятий день. Ну що, з вами був Creeper. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, тому що сьогодні була перша серія виживання сто днів на одному лакі блоці. Повторюсь, з вами був Creeper. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал за контент по Майнкрафту та те, що я зробив такий нагрудник та таке кайло. Плюс в мене ще є такий милий аксолотель та подарунки на сотий день виживання. З вами був ще раз Creeper. Всім bye-bye!